Здоров'я бажаю! Далі про найважливіші події та результати за тиждень, що минув. Кількість звернень і призначених компенсацій за державною програмою «єВідновлення» продовжує зростати. Протягом тижня двадцять шість родин подали заявки на компенсації за пошкоджене житло. Комісії ухвалили позитивні рішення стосовно вісімнадцяти звернень. Сім'ї отримують три і три мільйона гривень на ремонт осель. Також звернулись сімдесят дев'ять власників знищеного житла. Для тринадцяти родин було нараховано компенсації на понад дванадцять мільйонів гривень. За останні сім днів групи розмінування виявили та знешкодили близько тисячі ста вибухонебезпечних предметів. Сапери обстежили понад тисячу чотириста гектарів землі, здебільшого поля. Загалом на правобережжі Херсонщини вже розміновано понад шістдесят п'ять відсотків території. Посилюємо захист наших військових. Коштом обласного бюджету придбали для воїнів тринадцять броньованих укриттів типу «Парасолька». Вони витримують обстріли, атаки дронів і дають вести вогонь по ворогу у різних напрямках. Сучасними засобами обробки та відображення інформації посилили бойове управління військових формувань, що захищають Херсон. Підрозділи отримали комп'ютери, ноутбуки, монітори, планшети, джерела безперебійного живлення та багато іншого. Також оборонці Херсонщини отримали нове обладнання для військових майстерень. Завдяки цьому морпіхи зможуть самостійно виготовляти необхідні деталі і елементи озброєння та боєприпасів, що підвищує ефективність бойової роботи. Крім того, підрозділ морської піхоти, що захищає Херсон, отримав зарядні станції для безпілотників. Це обладнання дозволить операторам Б П Л А працювати автономно кілька днів, підвищуючи мобільність і ефективність бойових завдань. Дякую всім, хто допомагає нашим захисникам та захисницям. Створюємо безпечні умови для працівників Херсонської екстренки. Облаштовано укриття для диспетчерів площею майже двісті вісімдесят квадратних метрів, де вони можуть працювати навіть під час ворожих атак. Дякую медикам за їхню роботу. Продовжуємо розвивати інвестиційну привабливість Херсонщини та шукаємо нові можливості для співпраці. Нещодавно обговорили партнерство з Грецією через ті ай сі з паном Сотірсом Безосом. Маємо попередні домовленості щодо побратимства з регіоном Пелопонес та Фесалія, а також розвиваємо співпрацю в агросекторі. Також домовилися про наступну зустріч і презентацію бізнес-плану, що може бути вигідним для місцевих аграріїв та розвитку економіки Херсонщини. На Херсонщині працює спортивний простір, що долучився до програми «Ветеранський спорт». У межах проєкту учасники бойових дій та особи з інвалідністю внаслідок війни можуть отримати тисячу п'ятсот гривень на заняття спортом кожні три місяці. Зареєструватися на участь у програмі можна через Дію до п'ятнадцятого квітня, консультації за номером нуль дев'яносто три дев'ятсот п'ятдесят шість дев'яносто шість дев'яносто п'ять.
Ще чотирьох дітей вдалося повернути з тимчасово окупованої Херсонщини на підконтрольну Україні територію. Троє дівчат та один хлопчик віком від двох до одинадцяти років. Двоє з них мають статус дітей, позбавлених батьківського піклування. Зараз усі вони у безпеці під наглядом лікарів та психологів. Ці операції стали можливими завдяки ініціативі президента Bring Kids Back U A, зусиллям Офісу Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини та Української мережі за права дитини. Тільки цьогоріч з окупації повернули вже тридцять дві дитини. Дякую всім, хто щодня працює заради цього. Працюємо далі. Слава Україні!